Привіт, зараз покажу свій домашній тренажер. Будемо качати цю, ці речі, да, грудну клітину підтягувати на колесі із гантельками. Класна вправа виходить, дивіться, кладемо чи тренажер собі колесо, наприклад, ось так ми собі його поклали. Так, ось так. І беремо гантелі і починаємо. Ось так правильну позу приймаємо, притримуємо спинку і звужуємо гантелі. Тобто ми прокачуємо як в тренажері, як у тренажері собі грудну клітину. Так само, як у тренажерній залі. Все відбувається так само. Там ми зводимо, сводимо спину, лопатки пропрацьовуємо так само. Але ж треба, знаєте, що пам'ятати? Тут дуже важливо шию розслабляти. Не навантажуйте свою шию, коли працюєш з колесом. А, є така річ, що ми тянемося шиєю. Тобто нам треба розслабляти шию, щоб цього не було. Потім шия болить з перших днів, коли нема ще звички, шия починає боліти. А так з колесом можна робити і берізку, до речі. <coughs> Берізку підкладаємо собі під хребет, задираємо ніжки і стаємо. Ось такий приборчик. <laughs> Рекомендую купити собі, дівчата, на зиму, підготовка на весну. Купіть собі таке колесо та займайтеся. Це цілий тренажерний зал.